І вони кушають? Тіма їх покормив.
На, тільки кидай маленькими кусочками, так відщіпуй маленьким, диви. Вони так можуть много їсти, бо ти велика не
Не спіши. Де пташки? Дема, де пташки? Тіма он кормить пташок. Де Тіма? Дема, Дема, ти куди пішов? Ні-ні, розвертайся. Он дивись, де Тіма кормить пташок. Пішли? Вставай, пішли. Тімоша кормить там голубів, бачиш? Пішли подивимося, як він їх кормить. Бачиш, він їх кормить? Ням-ням.
Та вони не кушають, Тіма, такого. Бачиш, вони не хочуть такого кушати, воно для них дуже велике. Ну так. Бачиш, треба маленьке. Треба просто на маленькі шматочки.
Дай я.
Кидай.